Всім привіт!
Всім привіт! З вами Юра.
Іра, і сьогодні ми будемо робити власне місто, і ми вирішили почати з, можливо, так невеличкого кафе або по-інакшому кав'ярні.
Угу.
Так що давай почнемо. Треба спочатку буде вибрати підход... під потрібні блоки.
Угу.
Так, я візьму білу палену глину, світло-сіру і яку ще можна?
Добре.
Коричневу.
Не знаю навіть.
Я чую, що перша кружка біла буде.
Угу.
Я, чесно кажучи, також не знаю.
Я теж думаю, зараз думаю.
Ой-ой. Зараз візьму для піни. Добре, і ми почнемо будувати. Так. Перше має бути, типа, воно, воно було якось завалене. Ось так ставимо два блоки, потім на косо один і ще один. І так буде десь чотири, можливо, так.
Може, давай чуть-чуть грубше.
Рушен, давай. Ось так.
Угу.
О, ще двічі повторюємо. Ззаді хай буде біле. Давай.
Угу.
Давай, можливо, ти роби, а я планую.
Добре.
Так.
Хм. Думаю. Тако.
Так. І тут ще потрібно буде десь сім блоків.
М. Сім.
Так, порахуй, скільки.
Чотири.
шість, сім якраз виходить. Добре.
А висоту скільки?
Висотою, висотою виходить дванадцять, одинадцять чи дванадцять має бути.
Отако?
Можна і десять, ну залежно, які розміри хочете зробити. Зроби давай десять, хай буде. Можливо, трохи менше на один блок, або на два можна.
Отак.
Е, вийшло у нас дев'ять, а знизу на сім.
Угу.
І косий дах.
Добре.
Хай буде з темного, можливо, дерева.
Угу. Я, е, півблоку.
Так.
Ну, аво.
Смерекова чи...
Це во давай.
Давай, з темного дубу.
Так во. Га? Так во?
Та.
Я ненавиджу ставити ті білі. Ой, я переплутався, я вже зрозумів.
Нарешті. Та наш ти то розвалив? <laughs>
Ой.
Юр. Юр.
Ой. Я, я кажу, я з цими блоками ненавижу.
Ну, походу, якраз ми правильно зробили. Так.
Ух.
І правильно, так.
Може ще отако дивись.
І далі, ну, можливо, можна.
І тако.
І далі можна так е, подвійні зробив.
Ой.
І взяти потрібно буде стекло. Зараз я покажу. Можливо, зробити якось так. Візьмемо, давай світло-сіре стекло.
Угу.
І можна отут просто закласти, де можна.
Угу.
Стеклом. І зробити типу такого. Ой.
Ага, давай. Угу. Хм.
Так. І лінію приблизно доводимо до кінця.
Ну, пізніше вирішимо як.
Ну.
Перше головне отако. Тако?
Так, добре, так во. І.
Давай може ще отако.
Угу.
Знаєш, типу на хрест.
З'єднується, типу.
Так, наскільки я пропускав?
Ану, е, вийди на, на передню частину.
Два. Зараз. Угу. Зараз.
І подивися, як вперед. Можна це буде дотягнути тому аж до кінця. І далі оцю сіру палку зверху. Оцю.
Угу. Добре. Я знаю, дивись.
Ось так.
Все.
І ось так, можливо. Вона би було файно, якби вона якось виступала трохи.
Ага.
Чи ні? Чи як?
Давай.
Я не знаю.
Ось так во хай буде і дивись. Тут вот чуть-чуть отак во.
Вона виступає на один блок.
Добре, так во.
Угу.
А тут во що заставити.
Тут во можеш білу палену глину.
Угу.
А самі двері, я знаю, як круто можна двері зробити, виглядають як стекло. Не на механізмі, а просто ніби відкривається так.
А, знаю.
Так деколи робиш. А там вже півблок чорний заклади.
Чорний дошок.
Так.
Добре. Може, дивись, може таку як. А, ні, не можу.
Ні, там не можна, на півблоки. Ой, на...
Все.
Добре. І ще дивись, двері де хай будуть.
Добре.
Можливо, двері якось тут.
Угу.
А підлога яка?
Mm.
Вони хай будуть такого кольору, як стекло. Це двері.
Угу. Так. Я знаю, як ти хочеш зробити. Дуже просто.
І треба буде висотою.
А, угу. Бо ручка.
І ось так. Ні.
Дуже просто.
Ні, воно просто гарно виходить так.
Ну, гарно, так. Добре, далі.
Воно висотою три блоки на три.
Так, е, далі. За скільки блоків?
Зад вісім. Так бо просто рівно починаю. Сім, все, вісім вже є, ти дев'ять зробив.
Нехай, дивись. А, точно. Добре.
І так.
Так во?
Угу.
Добре, тут во як дизайн може бути. Може, я знаю як.
І дивись, і знаєш, що є? Це перше зроби саму ту форму і побачиш, як ззаді там буде.
Ззаді. Добре. Як зробити ззаді?
Дивись. Потім отут буде ніби сходи тако закруглено йти вниз, бо ще кофейня буде під землею трохи.
Угу. І пещера типу.
І, і тому десь на четвертому ставимо, рахуємо до чотири, ставимо тут блок, ще три блоки, і такий якби робимо ще один блок, і такий як квадратик такий.
Так?
Тому що тут ніби буде під землею і трохи відкрит, над відкритим небом буде е, той.
Угу, угу, дякую.
Ніби де каву видобувають. Чи як то сказати?
Добре, а тут вони треба вікна? Ззаді?
Вікн ззаді потрібно буде. Але давай. Угу, так. А як можна тут зробити вікно?
Я придумав.
Угу. Так, як?
Дивись. То не будуть вікна.
А що?
Ти знаєш що? Так просто в деяких роблять кафе. Так. Буде ось так.
Що це вийде? Дивись, овечка ходила.
Дивіться, що тут таке Юра будує? Тра? І у тим блоком заставити, або ще якимось інакшим. Так во. Знаєш?
Угу.
Хай буде? Зараз покажу, як вийде.
Добре, хай буде.
Блін. Так, ага.
Угу.
Добре.
Так. Далі, можливо, я продовжу вже цей дах.
Угу.
Він йде до кінця, а в кінці, можливо, зараз подивимося, як буде гарніше, може бути виступ, а може і не буде. Так. Так, во.
А зроби, щоб трохи виступало, щоб було гарніше на один блок.
Ну, я зараз зроблю.
Так було
І на один блок завжди всюди виступаєте.
так гарніше ось для мене. А може то навіть не виступати, не знаю.
Угу. Так, і тут, так во як інакшій стороні закрити, там, де не буде блок, можна буде поставити.
Угу.
Добре, ось так. Далі тут просто закриваємо білою паленою глиною. І воно виглядає як так. Тут можна підняти на один пір.
Угу.
І оце. Але воно тоді тут не буде рівно.
О, прикольно так.
Так, хай буде. Так, і як зробити ж можна зад?
Хм.
Не знаю, просто якось.
Зад можна. Ну, зад то є зад, там ніхто особливо не дивиться.
Можеш зробити, знаєш, таку змійку, типу стекла, га?
А, ну, типу такого зараз покажу.
Так, угу.
Можна зробити.
Так прикольно виглядає.
І дивися, ця кав'ярня буде мати два поверха, і другий поверх підлога буде стекляна. Просто я вже там дещо придумала, як буде.
А, стекляна підлога я теж хотів. Але як я не казав, знаєш, чому тобі сказав? Думаю, що тобі не сподобалось. Я мовчав.
Так. Ось так.
Прикольно. Хай буде, га?
Угу. І ось тут закладаємо, а тут подивимося.
А, все добре.
Так, добре.
Все добре.
І ось тут ми просто якби робимо сходи.
Тут буде, коротше, замовляти тут, так?
Ні, тут ніби сходи буде, знаєш, вниз.
А як тут возити?
Тамо, тамо знизу буде під, під тим.
А, прикольно придумала.
На небо, коротше, буде вигляд, і столик буде там. Або, ну, там треба ще подумати, що там. Далі заставляємо отут такого до кінця самого. Дивимося. І півблоку ставимо тут. Всюди. Добре, так. І далі ми робимо такі, якби, як такі риски. Зараз, можливо, ви зрозумієте, може ні. Якось типу такого.
Ну, прикольно, ага. І стеклом.
Але файно би було тоненьким. Тому що грубим воно просто не буде. Воно буде як рівна стіна. Так, і ось тут стеклом огороджуємо. Ось так. А так, ще треба придумати, як ту стіну можна. Тебе є якісь ідеї, Юр?
М, не знаю. Є.
Яка? Так.
Може, воно не буде, здається, воно не поміститься.
Чого? А ти як хотіла?
Кріпера, коротше, голова. Бач?
А.
Або дивися. Може, отако.
Чи ж вийде, вийде.
Ні, не вийде. Не вийде.
Чого? Зараз я хочу подивитися. Може вийде. Ну так хіба. Виходить кріпера голова.
Або знаєш, що ще можна?
Що?
Смайлик. М?
Можна?
Хай буде?
Добре. Тільки давай, може.
Хм.
Рот можна йому було такий, о, типу, прямий, але він такий не буде вже дуже гарний. Він тоді буде якийсь сумний.
То ніхто не буде приходити, коротше, в кафе.
Угу. Хай буде якось тако.
Угу.
Але мені, типу, щось вікна, ну, то нормально.
Мені нормально.
Виходить, але як і з того боку дивимося на ті вікна, виглядає якась хата. Ну, то потім треба буде задекорувати. Так.
Тут, типа, і воно ж тако не зможе, тут зробимо якусь ніби підтримку, що тримається.
Угу.
Так.
Гарніше буде.
Ну і реалістичніше. До самого кінця на землі вид. Ось так. А підлога можна яку зробити? Так. Зараз подивимось.
Дивись.
Так, хоча можна стоп знести. Так.
М.
Зараз, а підлогу можна, може, з яких? З дошок, чи може з того якогось.
М. Не знаю. А ну чекай, дай подивлюся. Що гарно є.
Що гарне є.
М.
Чи ж ми зробимо, типу, кружку кави зверху?
Угу.
Давай може зараз зробимо.
Я навіть не знаю як.
Зараз подивимося, якщо буде гарно. Але тут як? Знаходимо приблизно середину.
Може, в каф... е, може якісь прикольні до... гарні дошки зробити.
Можна. А ну почекай, я зараз хочу подивитися, як буде так во.
Файно, так. Нормально так.
Там зомбі заходять.
Зараз.
Вона трохи завелика, походу.
Угу.
Так?
А ну чекай. Е, а ну йди далі, подивися.
Чекай, я теж дороблю такого.
Угу.
Завелика. То може давай краще без кружки.
Так. Чому менше зроби?
Ну, менше вийде, але...
На два блоки отако.
Може, давай якось такого кружка хай буде. Нормальна, така маленька.
Угу.
Так, і ставимо. Потім ставимо шерсть, беремо сніг. І моя улюблена пінка. <laughs> Тут якби вона була ширше, то б було якось гарніше такого.
Угу.
Це можемо зробити ширше, як кажеш.
Угу, на два блоки.
Не знаю, чи воно буде рівне, але подивимося. Ой-ой, так. Ось так.
Нормально, хай буде.
Піни більше. <laughs> Добре, ось так. І ручку можна зробити зі стекла, типу такого. Чи то замаленька?
Угу. Ні, нормально. І ще ззаді, знаєш, що можна зробити?
Що?
Підсвітку.
Звідки? Ага, точно. Давай, може, з морського фонаря чи якого?
А якого? Звичайно, що з того, він гарно світить.
Ліхтар? Давай, може, якраз і буде отут. О, під стеклом якраз буде файно. Але сніг... А ні, тут не потане, якщо буде одне.
Якщо буде одне, не питання. Подивимося, як тут виглядає. Ну, досить гарно. Ось так, нормально. О, і ми можемо взяти ще сходи.
М.
І придумати щось з сходами, наприклад, ось так якось.
Ага, такого гарніше набагато.
Ой.
Давай.
Ось так во.
Угу.
І отут може ось так якось. Чи як?
Не знаю, а ну вниз.
Ой.
Вниз.
Ой-ой. Що це таке? Отак?
Такого.
Добре, хай буде ось так. Нормально. І йдемо всередину, дивимося, там підсвітка ніби, здається, під стеклом, якби виглядає. І давай ще ми можемо зробити...
То буде два поверха. Ні, я знаю, як... Я... Дивіться, як можна зробити прикольно, декоративно навіть. Де? Ой. Ну тут, здається, ні. Отак. Воронка.
То типу що?
Знаєш, і так во.
А, але вони такі дуже великі виходять, хіба зверху вверху. Може, хай буде один там поверх, там ще ж буде підвал великий.
Угу. І отак во.
Добре.
Правильно? Ні. Здається, так во.
Так.
Так.
Нормально?
Угу, гарно.
Нормально. Так, висотою воно виходить, це стоїть на раз, два, три, чотири. На п'ятому блоці. І навпроти так само. Так, зомбі, ти в мою яму заліз. Е, з чого можна підлогу? Ми так і не вибрали.
М.
Може, давай з якихось нових блоків подивимося.
Угу.
Ну, дошки то не знаю, чи вийде. Так, може з того або з того.
Не знаю.
Так, зараз подивимося варіант.
Давай.
Яке найкраще вийде? Е, є дошки такі можна поставити, Юр. Таке і ось таке. Яке найкраще?
Дошки. А ти що думаєш?
Ну, давай теж дошки. Я теж думала, хотіла, тобто дошки. Білі. Мені подобається, як білі виглядають. Блін, зомбі. Ти що? Може включити мирний?
Давай.
Ось так легше буде. Так. Ставимо тут, потім треба буде вийти на двір і задекорувати, там буде видно просто дошки. Насадити того землі. Правда? Так, думаю, такого норму вийде. Збоку як виглядає? Нормально. І тут візьмемо, давай, може, темні дошки якісь такі, во, щоб відрізнялися, контраст якийсь був.
Давай, угу, так, так.
Ой. Добре, ось так. Плиту візьмемо чорну. Ну, не чорну таку вже, а дубову. Кажу, смерекові чи як то там. Я вже плутаюсь всім. Якось так хай буде? Ось так.
Угу. Так.
О, виходить, що буде воно ось так. Така, чи воно занадто велика? Занадто велика, походу.
Так.
Давай просто візьмемо, закладемо тут дошками, зробимо дирку на два, два на два і просто якби звичайні такі сходи.
Угу.
Так. Добре, вийду, подивлюся, як там. Звичайно, погано. Ей, ей. Ось, ну. І думаю, десь така глибина хай буде.
Так.
Тут закриємо. І пройдемось, подивимося.
І тому дошками це закриємо, то земля так негарно.
Ну, потім закрию. Так. Думаю, приблизно там дирку таку, як сама ця будівля розміром. Треба буде вирити. І що ми ще можемо зробити? Давай же задекоруємо того якось так, бо воно буде видно дошки.
А більше буде асфальт.
Я знаю. Якось так. Добре. Так во. І на цьому ми, можливо, можливо, вже закінчуємо.
Та ще буде друга частина, коли ми вже будемо робити всередині.
Та, ну, це все, що ми встигли зробити просто.
Всім па-па, з вами був Юра.
І Іра, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.
Пишіть коментарі.
Всім па-па!
Па-па!